Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А про що піде розмова на нашому занятті, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Лісом він котився, з ревом їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Здогадались, малята, що це таке? Так, це вогонь. І сьогодні на занятті я пропоную вам послухати казку Олега Починайко.
Казка про вогонь. Вогонь, з яким здавна дружили люди, ніколи не втрачав своєї гордості та хитрості. І він пишався цим, а особливо тим, що його любили, поважали і довіряли йому. Так було і цього року. Пам'ятаючи, ким він є, вогонь не мав наміру згасати надовго. Тліючи декількома іскрами на майже згорілому березовому полінці, дивився вгору й чекав помічника вітру, який би допоміг йому розгорітися знову, адже поруч росла трава, що давно висохла під гарячими променями сонця. А ще неподалік ліс, зелений, гарний, але він не приваблював вогонь. Ні співи птахів, що лунали з нього, ні звірі, які інколи вибігали подивитися на місцевість, що весною зазеленіла. «Де ж ти, вітре?» – зітхав вогонь, намагаючись зберегти в собі сили. «Не жартуй з вогнем!» Проте вітер не озивався. Мовчала небесна височінь, поволі огортуючись сірою рядниною вечора. Вогонь знав, дуже скоро вона зміниться на чорну, бо вечір ніколи не триває довго, а ніч.
Лісе, чуєш мене? Вирішив закричати вогонь, зітхнувши іскрами, що піднялися в повітря і за мить згасли. Чи не боїшся ти ночі, її темряви? Я дуже хочу стати тобі другом, освітлювати тебе, зігрівати. Ні, зашуміли дерева листочками, не хочемо. Я добрий, лагідний, нікому не приношу шкоди, намагався переконати вогонь своїми лестощами. Але ліс, знаючи, що вогонь мовить неправду, знову зашумів. Ти не наш друг. Не помітив вогонь, як раптово на нього подув вітер. А може, це він сам від гніву обурився. Проте на березовому поліні іскор побільшало. Декілька перестрибнуло на суху траву, яка за хвилину спалахнула. Гарячі, задоволені язики полум'я швидко почали злизувати її. Темрява розступалась, і що ближче він підповзав до дерев, то чіткішими ставали їхні стовбури, крони, листя. Біда, біда, почулися з лісу голоси звірів. Біда, біда, озвалися перелякані птахи. Біда, біда, відгукнулося відлуння й струнко полетіло вгору. Однак вогонь не звертав уваги ні на кого і ні на що. З кожною хвилиною ближчав, змушуючи тремтіти дерева. Якби він не поспішав, то помітив би на небі яскраву блискавку, що пронизала небесну темряву своїм світлом. Спочатку вогонь подумав, що вона намагається допомогти йому, але дощ, який закапав, а згодом полився, наче з відра, так швидко залив вогонь, що він не встиг нічого збагнути. А вранці на місці висохлої трави зазеленіла молода. Вона тягнулася до небесної блакиті, сонечко, і співала пісню радості про те, що так довго не поверталася сюди.
Малята, ви прослухали казочку. А як вона називається? Так, казка називається «Казочка про вогонь». А хто її автор? Так, вірно, малята, автор цієї казки Олег Починайко. А на кого чекав вогонь? Так, вогонь чекав на вітер.
А кому вогонь хотів стати другом? Вогонь хотів стати другом лісу. А що відповів вогню ліс? Ти не можеш бути нашим другом. Малята, а що сталося навкруги, коли вітер подмухав на вогонь? Так, вогонь перекинувся на суху траву та на дерева. А хто загасив вогонь? Так, вогонь загасив дощик. Малята, а чи знаєте ви, що з вогнем жартувати не можна? А чому не можна спалювати суху траву? Малята, я сподіваюсь, що ця казочка стане вам маленьким нагадуванням про те, що в умілих руках вогонь може стати найкращим другом. Але варто на мить відволіктися, як він розгориться, загрожуючи всьому живому навколо. Тож завжди пам'ятайте правила поводження з вогнем. До наступної зустрічі, малята!